Зазвичай бліц питання задають в кінці, але ми трошки будемо міняти структуру. Тому, щоб знати більше про мого батька Ростислава Мураха, бліц почнемо спочатку. Будете розуміти, хто перед вами приблизно сидить. Яке в тебе хобі?
Працювати руками, ремонтувати щось в гаражі – от це моє хобі.
Я просто на Романа дивлюсь, бо ми якраз перед цим. Я скажу, що він скаже працювати руками. Та Рома каже, та ні, в нього є хобі. Я кажу, та подивишся. <laughs> Каже.
От щось ремонтувати, майструвати з будівельним інструментом, з слюсарним інструментом, я відпочиваю.
Мені кажеться, по епіцентру ходити, де куча інструменту, це було би хобі.
Так.
Гори чи море?
Море.
Чай чи кава?
Е, коли чай, коли кава.
Роки беруть своє. Улюблений фільм, який дивився останній час, може десь пам'ятаєш? Це бліц.
Я багато використовував фрагментів із фільму «Титанік», коли проводив сесії по лідерству. Він просто нашпигований такими фразами, от, які стосуються лідерства. А так, то Джошуа.
Прошу. Що тобі не подобається в собі?
Напевно, напевно, декілька речей. Не стільки, що вони не подобаються, а це ті речі, над якими доводиться багато працювати. Це мій характер такий емоційний і запальний. От, тому якщо ви бачите Рому, то він мав в кого вдатися. От. Мій характер, над яким я працюю, і це не подобається, і я хочу його краще. І друге, над чим я працюю, щоби кожну справу доводити до кінця і вчасно.
Найщасливіший спогад в житті.
Найщасливіший спогад в житті, напевно, це тоді, коли діти приймали водне хрещення, коли діти одружувалися, створювали сім'ї. І я так чекаю, що ти ще мене порадуєш багато.
Буде діло. Яку книгу могли б порекомендувати для молоді?
Яку? Яку?
Яку книгу? Будь-яку книгу, яку для молоді одну можна порекомендувати. Така, що перша прийшла на думку.
Е, ну, напевно, всі книги Філіпа Янсі. Це е, «Щоденник благодаті», «Віра». Е, от, дуже хороші книги.
Кого з проповідників порекомендували би слухати молоді?
Е, найперше своїх.
Яке головне практичне правило в житті?
Декілька таких практичних правил. Перше, це ж моє життєве кредо. Все, що по силі руці твоїй чинити, чини. Друге, як ви хочете, щоб з вами поступали люди, так ви поступайте з ними. І третє, давайте і дасться вам.
І питання від мене: батько чи дід?
Не старіють душою ветерани. Звичайно, що батько, тому що Біблія дуже багато і часто говорить про батька. Батько, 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 батько. І про Авраама, в якого є пра-пра-пра-пра-пра-пра, і там до такого-то коліна, от, ну, про Авраама говориться як про батька, як про отця. І коли Біблія говорить про патріархів, в них були внуки, в них були правнуки, вони при житті бачили праправнуків, там до четвертого, до п'ятого коліна, але завжди про них говориться як про батьків.
На цьому наш бліц запитання закінчені.